Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві. Зараз ми біля наших п'єтренів. Провели ми вже воду до нашої мальвіни. Ось так зробили. Зараз я візьму світло. Там не видно. Почнемо звідси. Ось так зробив поїлку, прикрутив до досок. І вона п'є. Тут я, в мене була металопластикова труба, е, колись отоплення було. Я її пустив сюди, по стіні. Тут ще буде йти або до станка, або тут е, взагалі заглушу. Або звідси, ну поки що воно також заглушене. І там йде по стіні, йде до бачка. Бачка поки що не міняв, залишив той, який був. Ось так я зробив. Кран, такий перехідник. І тут пішло до п'єтренів, а туди пішло до мальвіни. І так, що в неї є вода, і вона вже не наливає, так як вона наливала. Тут же в неї йде вода, тут, ну і тут є трохи мокрого, але вже не так. Вже є місце сухе, тут, де вона може полежати. І сьогодні ще зробили ми корито. Це корито, воно буде на станку стояти. Поки що я зробив ось так такі вуха, приварив. І цими вухами, ну, за ці вуха прикручу до підлоги. Тут також борти звідси і звідси, щоб не вигортало. Тому що, як я дивлюся на практиці, до того корита, що в п'єтренів нержавіючої сталі я прикрутив тільки но звідси, перепрошую, звідси тільки перекрутив, то вони все одно вигортають. Тут я зробив по кругу буртик такий. Ну, буду бачити. Ну і тут вуха, оце так воно буде прикручуватися до підлоги. З цієї і з цієї сторони. Зараз я прикручу і тоді покажу, що як воно виглядає.
Прикрутив я вже корито мальвінці. Тікай, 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 не виходь, не виходь. Ось так воно виглядає. Тут буде вода, тут буде корито. Корито від води трошки далі. Вода не буде, думаю, потрапляти в корито. Ну, як, якщо вона тільки що буде, то що нацямкає в нього. А так вода текти не буде. Ось так я його тут прикрутив на два, на третій не прикрутив, бо не достав. Шуруповерт не достав, а викруткою важко, тут полдубовий, важко крутити. А з цієї сторони на три. Тікай, мальвінка, тікай. Ось так. Тут в неї місце сухе, вона тут собі лежить. Ось туди я бачив, ходив в туалет той угол. Ну а тут вже я зробив її воду і корито. Зараз буду сипати їсти ще. Зараз дам я її їсти. Тікай, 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 тікай. Вона їсть, хоче їсти, бо з тої миски вона вивертала, а тут їсть. Корм зараз ще в неї поки що цей, що я даю всім. Вона молодець, тут їсть, там настяла, там де лягає на сухе. Ну, що зроблю. На цьому буду закінчувати на сьогодні відео. Поки що цю клітку ми ще не доробили, тут де мають бути білопоясі. Тут ще треба фіртка. Фіртка і корито, і все, вода тут вже є, вже проведена. Прикрутити тільки поїлку, ось тут вона буде прикручена, де йде до мальвінки, і все. Але, але ми не встигаємо, тому що є ще другі роботи, які також потрібно зробити. Завтра потрібно робити корм, вже немає. Це також займе цілий день. Ось так вона настяла там, де вона лежала. Ну, це вже її проблеми. Піде туди далі, там сухо також. На цьому закінчую. Кому сподобалось, пальці вгору, підписуємося на канал. На все добре.